Так, друзі, всім привіт! Радий вітати на каналі. Настав час зайнятися моїм акумулятором. Я обіцяв після його збірки, що я зроблю відео через півроку, що з ним сталося. Особливо там цікавились люди по поводу гальваничної пари, що в мене там були дроти з мідними наконечниками. От, ну, скажімо так, давайте так пару слов про те, що про експлуатацію саму. Акумулятор кожен день працює, розряд там буває до 50%, до 60%, буває до 20% опускався, ну, по-різному, в залежності від ситуації, да, будинку, там треба щось гріти, не треба, ну, розумієте, да? Вот. Ну, самому цікаво, плюс у мене тут перемичечка між поверхами, тут з двох поверхів зложена. Ви можете побачити в описі і в першому закріпленому коменті посилання на дві частини відео про збірку цього акумулятора. А в цьому відео я його зараз відключаю повністю від системи, витягаю сюди, звідсіля його, він у мене там на колищатках. От, і тащу його в зал. Будемо там його розбирати та дивитись, що з ним сталося за цей час. Ще раз скажу, забирав я його, получається, в листопаді, десь там 14-15 число, і десь там 16-17, можливо 18 я його вже повністю підготував, там налаштував і підключив до системи. Тобто зараз у нас 19 серпня і пройшло там, можна сказати, ну, 9 місяців і пару днів, десь так. Отже, поїхали. От я його і притягнув вже на те саме місце, де все починалось. Зараз будемо розбирати. Ну що ж, добрався я до цього акумулятора, все, як ви бачили, в принципі, це було нескладно, декілька гвинтиків і кришечку скинуть, да і все. Зараз ми його подивимося, але я хочу сказати декілька слів, в принципі, по експлуатації, з чим я стикався. Я насправді, мабуть, коли йому було місяця два, там десь в січні, а може навіть і в грудні, коли йому там місяць його був, я знімав вже кришку <clears throat> і На всяк випадок, після збірки я перетягував гайки. В принципі, все, що я отак робив. Прямо на місці, прямо підключеним. Тобто, ну, обісточив я все, але дроти там все остались, просто кришечки поздвигав, зверху зняв, да і все. Вот, більше нічого мене не турбувало. Єдине, що я параноїдально прям слідкував за тою перемичкою, яка йде між поверхами. Отак от, да? От, прям в мене була параноя, мені завжди казала, що то восьмий елемент щось трошки відстає, то дев'ятий елемент, щось от завжди мене так трохи турбувало. Там воно було просто в тисячних вольта, ну, якось завжди воно то синеньким, то красненьким, коротше, світилось. Кошак, привіт. Не хоче звітатись, жопу показує. Ой, ну коротше. <clears throat> Ну, насправді, вся збірка працює прям прекрасно, прям чудово, вообще нема питань. Ну, я вже купив просто дрота, там в мене стоїть такий жорсткий ПВ3, 25 мм квадратних. Я взяв собі 50 мм квадратний на этом, як воно, силіконовий, ну, коротше, многожильний цей дріт. Він м'який і 50 мм, тобто, щоб шина була ширшою. Да, щоб не було там нагрівів і всього іншого, щоб пропускна здатність була підвищеною, скажімо так. Ну, а тепер давайте глянемо на саму збірку. <clears throat> Я вже так трохи передивився, і мені здається, що жодних тут проблем от тут з вздуттям, наприклад, перекосами, якимись там, не знаю, чимось там, зорваними клапанами, вздутими клапанами. Ніяких таких проблем немає. Зараз я по клапанам быстренько вам пробігусь. Щоб ви побачили, тут, кстати, мусор. Це через те, що в кришці є отакі отвори. Через ті отвори отака пиляка насипала. Все, поздував. Так, тут у нас теж клапанці. Всі прекрасні. Чудово. І давайте тепер подивимось на гальванічну пару. Вот. І <clears throat> я коли збирав це все, в принципі, в мене було вже достатньо, там я роздивлявся всяких різних варіантів. Вот. І <clears throat> чомусь отут немає такої проблеми. Моя думка, через те, що там йдуть пакети всередині, вони йдуть з контактами, і на контактах потім йде перехід на оцю накінечник, і він, скоріш за все, не алюмінь, а мідно-лужений. Оці клеми на контактах. А алюмінь і мідь — це прям всередині просто виходять контакти. Самі накінечники мідно-лужені, тому тут гальванічних окислів там чи щось такого не буде. Я це, в принципі, думав так початково, і зараз ми це все побачимо. Можете подивитись ось.
Бачимо, да? Ніяких проблем тут немає. Фокус трошки втрачається. Ну, зверху от точно все прям чудово, все прекрасно. Тут у мене друга, та що перемичка між поверхами йде, да? То на плюсі, до речі, оце плюс з чорною кришечкою, а з сіренькою це мінус, там, в принципі, має бути видно. Вон там, бачите, ото. А, де і там, і там намальовано мінус. І тут ніяких проблем теж немає. Потемнішала трошки мідь. Ну, це, в принципі, нормальна ситуація. І все, що сталося. Ось ця перемичка, я її покажу. Так от вона йде, тут ПВ3 такий жорсткий дріт. Знизу. Це теж плюс. Плюсова клема акумуляторна. Бачите, да? Жодних окислів, напливів, якийсь там то як порошок такий там, типу, буграми там, да, створюється. Нічого. Нічого. Вот так от взагалі класно видно. Все воно там лежить, все воно там прекрасно. Сюди виходить. Тут теж трохи потемнішало. Оці чомусь 50 на 50 квадрат накінечники трохи такі біліші, а на 25 квадрат такі темненькі. Не знаю, може через те, що <laughs> менше міді, ну, <laughs> навряд чи. Ну, коротше, тут ще у мене є оці корпусні клеми, теж там, ну, вони, понятно, вони мідне лужені і мідь підключена. Все чистенько, все прекрасно. Ось, зараз я перетягну, постараюсь тріщоткою просто попідтягувати всі накінечники, всі гайки, да, на перемичках на цих. Скажу вам, потім просто скажу, що да як. От, чи були якісь послаблені. Ну, скоріш за все, що тут нічого вже не буде, бо коли я перетягував, коли йому було місяць, я підтягував, ну там, може, там 10-15% оберту я так додавав, і все вже відчувало, що воно тугенько. В общем, зараз я попробую це трошки все підтягнути і поміняю оцю перемичку і буду вже збирати і ставити на СЕС. Ну, зараз ще включусь, коли все заміню. Так, ну все, перемичка замінена. Ось тут вона стоїть така гарнесенька, все там підтягнуто. Оце кришечка і прижметься, все буде добре. Так, сподіваюся. Тут все теж в порядку, все стоїть на місці. І що можу сказати, я займався підтяжкою. Всі чітко всі підтягнені. Окрім оцієї одної чомусь. Тобто на всі відчувається, що вони затягнуті, і ти так даєш трошки, да? Ну, буквально, я не знаю. Я вам навіть так не покажу.
От, наверное, на якийсь от щелчок. Вот такой вот оберт я на всіх давал, вот так. Клац, чуть-чуть подтяжечку, так клац, делал, и все. Вот. А на оцій, ну так, десь четверть оберта. Тобто клацаю, а вона так дуже легко йде. І я її так щелк, і ще раз клац, і все, підтягнув. Ці інші ні, все в порядку. Ну, тобто отут, значить, мог бути такий собі контакт. От, тож, в принципі, якщо ви власник такої ж саморобочки, можливо, варто задуматись про те, щоб трошечки подивитись за нею і підтягнути контакти. Так, можливо, так. Все, на цьому все. Буду зараз все це збирати докупи, тягнути назад на місце, там попідмітаю ще, бо під ним поскоплювалось дуже багато там грязюки. Попідмітаю, помию там підлогу і буду ставити, підключати до СЕС. Ну, а на цьому все, в принципі. Все. Дякую всім за перегляди. Ставте лайки, пишіть коменти, задавайте питання. Буду все відповідати. Ну, якщо тут ще залишились питання. Все, всім пока. Вирішив зробити ще одну невеличку вставочку. Показати просто, що все, кришечки все чотенько стали. Ну, передня, понятно, тут нічого не менялось. А задня все порядочок, все стало, все чотенько. Вот, і ще забув додати. В мене ж тут БМС-ка ще цих перших, скажімо так, ревізій, яка йшла з двома дротами B8. І вони в мене підключені якраз були на ту саму перемичку, тобто з обох боків перемички. І, ну, скільки вже часу пройшло, це мене зовсім не тривожить. І навіть коли я оце все розбирав, я забув взагалі про це. Я спочатку думав один откусить, а потім думаю, ну, якби нічого не <laughs> думав про це. Думав, в принципі, один откусить. Ну, коротше, коли це все почав робити, то і забув про це зовсім. В общем, так я і зібрав. От коли вже почав збирати, згадав, що там же ж другий B8 є. В общем, все. Все зібрав, так і лишаю. 2 B8 як було підключено, так у мене 2 B8 балансувальних дрота так і лишається підключено. Все, на цьому точно вже все. Все, що хотів, я сказав. Все, всім пока.